Небо і земля, і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, ангели весело празнують. Христос, Христос ролився, зботився, ангели співають, царя тають, поклін дають, пастирі, грають, чудо, чудо повідають, ангели служать, але своєму королю, верте, верте, ти твоя волю Христос, Христос родився, охотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі, грають, чудо, чудо повідають. І ми рождено, і ми рождение Богу поклін даймо. Слава Боги, слава, що йому заспіваємо. Христос, Христос родився в Богом, ти все ангели співають, царя витають поклін, відають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос, Христос, Христос в Богу. Тися ангели співають, царя витають, поклін відають, пастирі грають, чудо, чудо повідаю.